Привіт, малята! Сьогодні з вами поговоримо про те, де ростуть різні овочі, фрукти та ягоди. Як думаєте, де ростуть яблучка? На деревах чи на базарі? Правильно, яблучка ростуть на деревах, яблунях. А груші де ростуть? На деревах? Чи, можливо, в землі ростуть? Правильно, груші ростуть на деревах, грушах. Де ростуть смачні сливки? На деревах? Чи на кущах? Правильна відповідь – на деревах, сливах. Малята, а помідори де ростуть? На кущах? Чи, можливо, на деревах? Так, все правильно, помідори ростуть на кущах. Де росте болгарський перець? На кущах? Чи, можливо, на деревах перець росте? Ух ти! Так, перець росте на кущах, ви молодці! Дітки, де ростуть огірки? Огірки ростуть на кущах чи, можливо, на деревах? Правильна відповідь – огірки ростуть на кущах. Маленькі розумнички, а де ростуть баклажани? На кущах? Чи, можливо, на баклажанових деревах? Так, ви молодці, баклажани ростуть на кущах. А де росте картопля, як гадаєте? В землі? Чи, можливо, на картопляних кущах? Правильно думаєте, картопля росте в землі. Цікаво, а де росте морква? В землі? Чи, можливо, на кущах?
Так, правильно, морква росте на городі в землі. Малючки, а де росте буряк? В землі. Чи на бурякових деревах? Правильно, буряк росте в землі. А цибулька де росте? В землі. Чи на цибуляних кущиках? Правильно, цибуля росте на городі в землі. Як гадаєте, а смачна соковита полуничка де росте? На кущах? Чи, можливо, на полуничних деревах? Звісно, на кущах росте полуничка, ніяких полуничних дерев немає. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.